На проспекті Соборності тридцять А працюють комунальники Луцьктепла. На цій ділянці був плановий ремонт по заміні трубопроводів гарячого водопостачання та опалення. Навпроти, де велися роботи, стався прорив, розказує майстер Сергій Малишко.
Він був зроблений, але стався витік на іншу ділянку, і ми зараз готуємо роботи по видаленню даного витоку.
Нині працівники зрізають асфальт.
Дуже глибоко копати, десь приблизно два-два з половиною метра, тому це трошки затягнеться.
Мешканка будинку Світлана Сенчук – мама двох дітей. На кухні у каструля, говорить жінка, воду гріє п'ятий день.
Дуже незручно гріємо, так миємо посуду, але бойлер у нас в ванні. Мусимо гріти каструлі і так мити посуд. Ось тому що діти малі, посуду багато.
Лучанин Ігор Рудь зараз у цьому будинку не живе, бо робить ремонт у квартирі. Відсутність гарячої води, каже, не відчув.
Напряга нема. Холодну воду беру, бо мені треба, і все, а остальне гаряче там не актуальне.
Речник комунального підприємства Антон Безносиков сказав, що у Луцьку без гарячої води чотири багатоквартирних будинки.
Матеріали, тобто труби, були закуплені впродовж міжопалювального сезону. Аварійний фонд труб сформовано у нас шість кілометрів труб, приблизно чотири мільйони гривень. Тобто матеріали у нас є.
Відновити постачання гарячої води в оселі лучан планують завтра, розповів речник Антон Безносиков. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.